Доброго дня, любі дітки! Подивіться на картину та скажіть мені, будь ласка, яка пора року на ній зображена? Правильно, це осінь. А як ви дізналися, що зображена осінь? Так, правильно, листочки на деревах змінили свій колір. Вони стали жовтими, червоними, жовто-гарячими. Погляньте, а що росте у траві? А погляньте на небо, якого воно кольору? Так, голубе і подекуди фіолетове. Погляньте на берізки, які ростуть за річкою, якого вони кольору? Пропоную вам послухати вірш, який називається «Осінь фарби готувала» Наталі Замрії. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольорове. Давайте перевіримо, чи уважно ви слухали вірш. Що готувала осінь? Так, осінь фарби готувала. А куди вона наливала? Так, у відерця наливала. Що вона з ними робила? Змішувала та чаклувала. Що зробила потім? Так, потім все розфарбувала. Куди нам треба подивитись? Так, довкола. Яке усе стало довкола? Так, стало різнокольоровим. Ну а тепер, дивлячись на картинки, давайте спробуємо розповісти вірш разом зі мною. Слухайте уважно і повторюйте. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Чудово! А тепер спробуй сам розповісти віршик, дивлячись на картинки. Молодець, до нової зустрічі!